Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сполучені Штати Америки мають інструменти та можливості для того, аби фізично знищити російського диктатора Володимира Путіна. Це може статися у випадку, якщо РФ піде на застосування тактичної ядерної зброї. Таку заяву в ефірі програми «Вердикт» з Сергієм Руденком на телеканалі «Еспресо» зробив колишній постійний представник України при ООН Володимир Єльченко. Американці вже пояснили Путіну дуже просто і наочно, можливо, вони взяли клаптик паперу і намалювали, що буде з РФ, якщо вони застосують тактичну ядерну зброю, сказав дипломат. Він зазначив, що фізичне знищення Путіна буде першим, що станеться після застосування Росією її ядерного арсеналу. Після цього протягом 20-30 хвилин буде знищено також Чорноморський флот країни-агресора. Така сама доля спіткатиме і всі військові угруповання РФ, які перебувають біля кордонів України. А потім наступний крок – це удари по всіх військових базах і стратегічних об'єктах вже на території РФ, включно з Москвою і Кремлем. Причому йдеться не про ядерну зброю, а про конвенційну, каже Єльченко. На його думку, розмови про ядерну зброю з боку РФ припинилися саме після того, як у Штатах змалювали таку картину наслідків її застосування Кремлем. Нагадаємо, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що неназвані офіційні особи Пентагону нібито погрожують фізичним усуненням президента РФ Володимира Путіна. У відповідь він пригрозив потенційними наслідками. До слова, російського диктатора Володимира Путіна може бути ліквідовано спецслужбами РФ. Через цю загрозу він постійно змінює своє оточення та охорону. Таку думку висловив сайту Главред військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету ВРУ з питань нацбезпеки і оборони Іван Ступак. За його словами, подібний сценарій для Путіна можливий лише тоді, коли його подальше існування стане перепоною для багатьох великих чиновників РФ. Адже раніше вони могли в четвер сісти на private jet, полетіти в Ніццу, зіграти в казино в Монако, а в неділю повернутися. Зараз такого немає, грошей вище даху, а витратити їх не можна. І коли ситуація стане критичною для генералів, тоді, можливо, вони приймуть таке рішення, прогнозує експерт. Він також не виключив найближчим часом в Росії гучних посадок і випадкових самогубств серед топ-чиновників військово-промислового комплексу. Це пов'язано з невдачами і поразками російських військ в ході війни в Україні. ФСБ буде рити землю і 100% знайде історії, коли бралися мільярди доларів на виробництво певних коштів і третина або дві з цих коштів розкрадалися. Тим більше, що ніхто в РФ не розраховував, що війна буде саме такою. Якщо в РФ його і прогнозували, то думали, що вони сюди зайдуть, швидко зроблять з усіх вінегрет і на цьому все закінчиться, коментує Ступак. При цьому він переконаний, що главу Міноборони РФ Шойгу триматимуть на посаді до останнього, оскільки його нібито ніким замінити. Він дуже зручний для Путіна, тому що він керований і не має політичних амбіцій, і Путін боїться, що в разі, якщо відправить Шойгу на 10 років за провал спецоперації призначить когось нового, то, можливо, той новий захоче зробити собі політичну кар'єру і вивести війська на Красну площу. Звичайно, Путін не може цього допустити, пояснив військовий експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.